Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, і це накладує свої обмеження. Я хочу висловити слова вдячності всім, хто допомагає нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій, і волонтерським центрам, і управління по надзвичайним ситуаціям, і керівникам підприємств, установ, і простим громадянам, які надають допомогу. Це надзвичайно важливо і це основне в нашій роботі. Але на вулиці весна і треба готуватись до весняно-польових робіт. Тому першому надаємо слово Геремес Марина, прошу, що ви розкажете нам про сільське господарство, як ми готуємося.
Сільське господарство ще не завершило трошки збирання врожаю минулого року. Станом на сьогодні наші аграрії обмолотили кукурудзу на 93% і намолотили 44 тисячі 102 тонни зерна. Залишилось їм зовсім небагато, близько 400 гектарів. В загальній структурі врожай минулого року зібрано на 98%. Зараз вже аграрії розпочали роботи по підживленню озимих культур. Станом на сьогодні вже підживили на 17% від загальної площі посіяної озимини. Для забезпечення вчасного посіву ярих культур та безперебійної роботи сільгосптехніки в комендантську годину на минулому тижні ми розпочали роботу по оформленню перепусток для сільгосптехніки. Перші пакети вже передані в область. На цьому тижні цю роботу будемо продовжувати.
Пані Марина, і я звертаюся до всіх старост. Давайте готуємося до весняно-польових робіт. І там, де є хтось зовсім живе в складних умовах, що ні за що купити і запросити, щоб зорали город, щоб пальне купити і таке інше. Давайте звертайте на таких людей допомогу. Ми всі повинні посіяти дачі, городи, сади. Незважаючи на війну, всі повинні посіяти весною свої дільниці. І якщо треба комусь допомогти, то така можливість у нас є. І звертайтесь, будемо допомагати. Через Марину можете давати заявку, десь пальним допоможемо, десь якийсь трактор будемо шукати, наймати разом і якусь оплату робити і таке інше. Але ми спільними зусиллями всі огороди повинні посадити.
Гребенюк є Дар'я Миколаївна?
Доброго ранку. Ми також, в свою чергу, продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами. Щодо було визначено місце для посадки, було людей вже забезпечено наборами насіннями, які предоставив нам компанія за підтримки компанії «Фармак». Будемо десь вже у середині квітня розпочинати розпахувати їм земельний участок, допомагати. Що стосується промисловості, то промисловість майже не працює у місті. Це наслідки дій агресора. Транспорт приміський, міський працює. І за вашим дорученням готуємо інформацію по стратегії відновлення по економічному блоку.
Ну і треба подивитись по селам, там у нас тарифи ростуть, вже, щоб в село з'їздити. А це ж буде, можливо, на період весняно-польових робіт якусь компенсацію придумати, треба щось зробити. Чоловіку, щоб у село з'їздити, де город, йому 200 гривень треба заплатити, розумієте? Давайте разом з Мариною вийдіть з пропозиціями, з старостами і так далі, особливо ті громади, які на великій відстані.
Ну, є таке питання.
Добре?
Добре, добре.
Дякую. Дац Надія Івановна.
В Сумської області стартував проєкт, реалізацію якого виконує Український жіночий фонд. В рамках цього проєкту в нашому пологовому відділенні буде облаштований кабінет, який буде облаштовуватися сучасним медичним обладнанням. І це робиться для того, щоб була доступна допомога жінкам цілодобово, які постраждали від наслідок війни. Буде обслуговуватися жінки з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи, які прибули до нашого міста. Ну, обладнання вже почало у нас поступати, а ще вони не завершили, будуть надалі.
Надежда Ивановна, в следующий раз не бойтесь областных начальников, не бойтесь їх.
А я не боюсь їх.
Так не боюсь, а чого ви починаєте, вони вам штудірують, а ви починаєте сумніватися. Не треба сумніватися в обладнанні.
Николай.
Любе обладнання в Шостці ми в состоянии встановити, в состоянии організувати його роботу. А так, щоб мудрувати, щоб на Суми забирати більше обладнання, чим положено нам. Ми домовились через всі системи по Києву дати, а тут сумчани починають прихватувати. І ви починаєте сумніватися. Надя, не сумнівайся, дорогая. Жук є на зв'язку?
Засоби масової інформації, соціальні мережі вже поширили інформацію про те, що з квітня місяця електронний рецепт поширюється на всі ліки, які містяться в державному реєстрі медичних засобів та підлягають відпуску за рецептом.
Хочу заспокоїти мешканців нашої громади, тим, що цей процес буде відбуватися поступово. Поряд з електронним рецептом буде дійсним ще й паперовий. Паперовий має певний період дії, тому не все так буде радикально з самого початку. На цьому тижні в управлінні охорони здоров'я запланована співбесіда з метою сформувати пропозиції по спроможній мережі закладів охорони здоров'я госпітального округу. Центр первинної медичної допомоги, центральна районна лікарня, дитяча лікарня, вони запрошені до участі. Хворих на коронавірусну інфекцію зараз амбулаторно лікується 17 осіб. За вакцинацію на тому тижні звернулося 127 осіб.
Щось мені не зовсім подобаються ці рецепти, розумієте? Це ж поставимо всіх людей за простою пілюлькою, за аспірин хоч даватимуть, чи теж треба по рецепту?
Рецепторний.
То їм. Ну, представляєте? Война, ну зачем менять эти все условия? Ой, горе дай годі. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Філія продовжує роботу по наданню соціальних послуг незайнятому населенню та роботодавцям. На минулому тижні роботодавцями міста було надано до філії 20 вакансій для укомплектування. <clears throat> Це, звичайно, значно менше, ніж у довоєнний період, але такі обставини. Закінчила навчання група безробітних по техніці безпеки. Їх кількість 18 осіб. Невдовзі вони будуть працевлаштовані на сільськогосподарські підприємства та підприємства дорожньої інфраструктури нашого міста, нашої громади. Розпочала дію програма по наданню ваучерів незайнятому населенню на отримання другої професії або спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Вартість навчання, що компенсується цим ваучером, складає від 10 до 26 тисяч гривень. Вже надано перші два ваучери. Програмою можуть скористатися особи віком 45+, які мають стаж не менше ніж 15 років, внутрішньо переміщені особи, а також учасники бойових дій. Заборгованість по виплаті допомоги по безробіттю відсутня.
Микола Григорович, те, що ми говорили, зібрати внутрішньо переміщені особи, щоб вони займалися благоустроєм міста, висадкою квітів і таке інше.
Так.
Так що, скільки?
Надана згода близько 40-45 осіб. Списки сформовані, телефони у нас є. Як тільки ми організуємо ці роботи, ми їх викличемо і надамо направлення на роботу.
Ну так ми ж домовлялися, щоб з 1 квітня розпочати таку роботу.
Тоді я зв'яжусь з Зеленбудом і будемо укладати договір.
Давайте. Давайте, Микола Григорович, дякую. Фатун Ігор Михайлович є на зв'язку?
Минулого тижня покладанням квітів до меморіалу захисникам України вшановували наших добровольців. В музеї краєзнавчому працює весняний капіш, запрошую ознайомитись. На цьому тижні завершуємо прийом заявок для участі у вокальному конкурсі «Поліська рапсодія» і працюємо далі.
Хаміцевич є на зв'язку?
Працюємо у звичайному режимі. Щоденно проводимо епідеміологічний нагляд щодо інфекційної захворюваності. Від початку лютого і зараз в березні продовжуємо роботу щодо обстеження методом ПЛР підлягаючих контингентів. Це медичні працівники, це соціальні працівники і це працівники закладів освіти. Це робиться для того, щоб забезпечити переривання шляхів передачі та що раніше виявити COVID-19 та запобігти черговій хвилі. На минулому тижні два заклади освіти дали позитивний результат. Це заклад професійної освіти, 50 співробітників обстежено, 8 було позитивних, і позашкільний заклад 40 було обстежено, 4 також було позитивних.
Що, з 50 позитивний мається на увазі, показало ковід?
Проведене. Да, показала ковід, тобто це каже про те, що є безсимптомні, мало.
А самопочуття як цих людей, де показало?
Самопочуття різне, але 50% з тих, хто був позитивний, вони були без або малосимптомні. І звертаю увагу, що все ж таки ковід зростає на територію України.
Не пугайте, пані Ірочка, не пугайте, дякую, дякую, не пугайте нас.
Я не пугаю, але я
Білявська Анна Борисовна є на зв'язку? По тендерним процедурам прискорте, будь ласка, по всім, особливо по управлінню житлово-комунального господарства, бо знов дотягнемо. Весна, от-от, дороги треба ремонтувати, покрівлі і так далі. А там, окажеться, тендерні процедури не проведені. Допоможіть їм, будь ласка. Білясник Оксана є на зв'язку?
За минулий тиждень було прийнято 69 заяв в реєстрі речових прав, зареєстровано 45 прав власності та 48 прав оренди земельних ділянок. Видано 22 інформаційні довідки. А з питань реєстрації бізнесу було зареєстровано 4 фізичні особи-підприємці, припинено одну, внесено 2 зміни. До юридичних осіб було внесено 2 зміни та видано 15 витягів.
На прийомі також була одна внутрішньо переміщена особа з Харкова з питань реєстрації.
Добре, дякую. Долгих Йоланта є на зв'язку?
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 21,4 мільйона гривень, що складає 50% від плану місяця. На минулому тижні всі працівники фінансового управління працювали над складанням та поданням до Міністерства фінансів інформації щодо зведення планів показників за мережею, штатами і контингентами установ нашої громади за 2023 рік. Також на минулому тижні підготовлено три проекти рішення на наступну сесію міської ради. І також ми продовжили працювати над вашим дорученням щодо допомоги військовим.
Добре, дякую. Доценко Андрій.
Хочу повідомити всім, що 30 березня планується проведення 9-го пленарного засідання 6-ї сесії міської ради. Тому, хто ще не підготував рішення, найближчі пару днів необхідно здати до оргвідділу.
Добре, дякую.
28 числа планується.
Добре, дякую. Жукова Софія.
Центр надання адміністративних послуг працює в обмеженому режимі. За минулий тиждень було прийнято близько 300 осіб щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Також було видано більше 150 витягів про реєстрацію місця проживання і працюємо в інших напрямках по земельним питанням.
Я дякую. Вчора, незважаючи на вихідний, приїжджало велике керівництво одної з служб правоохоронних, перевіряло роботу ЦНАПа і позитивний відгук і вашим працівникам, і тим працівники, які чергували по створенню загонів нападу, загонів захисту.
Дякую.
Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління продовжує працювати над поповненням запасів матеріального резерву. Також продовжуємо працювати над облаштуванням пунктів незламності в нашій громаді і виконуємо ваше доручення. Минулого тижня були виконані всі.
Дякую всім вам, вашій службі, Олі Олександрівні, що, незважаючи на вихідні дні, організували серйозну допомогу для нашого батальйону територіальної оборони. Так що молодці, спасибо за роботу вам. Сергійко є на зв'язку?
За вашим дорученням організували і провели зустріч з керівниками закладів позашкільної освіти з питання виготовлення сучасних електронних пристроїв для наших бійців. До цієї роботи будуть залучатися наша молодь, вихованці гуртків технічного напряму. Наразі визначилися з переліком комплектуючих, проводимо їх закупівлю.
Також минулого тижня провели нараду в форматі круглого столу з керівниками закладів освіти Шосткинської громади, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Поставлена задача до підготовки проєктно-кошторисної документації. Зокрема, не стільки задача полягає у відновленні закладів, скільки в створенні сучасного освітнього закладу, який буде відповідати вимогам і, враховуючи специфіку закладу, враховуючи прогнозований контингент учнів, керівники вже розпочали роботу щодо підготовки пропозицій до проєкту.
Давайте організовуйте і потім іще раз зберемося, радьтеся з головним архітектором, з нашими другими фахівцями, які бачать перспективу розвитку освіти. Тим більше, бачите, президент і уряд поставили питання про звільнення міністра освіти. Тобто там наверху є недоліки в роботі, і треба, щоб ми з новим керівництвом зовсім по-іншому запрацювали. І я дякую вам за тих умільців, які зробили павербанки з ліхтариками в 13-му батальйоні, були надзвичайно раді, не просто тому, що таких нема, а тому, що десь у наших руках, нашими дітьми зроблено і попало туди на фронт, і це зовсім викликає позитивні емоції. Так що розгортайте все більше цю роботу, щоб ми радували наших військових, які на фронті. Добре?
Добре.
Добре, дякую. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням проведена спільна робота із центром зайнятості щодо залучення внутрішньо переміщених осіб до благоустрою, до громадських робіт. Проведено опитування понад 100 осіб, з них виявили бажання 18 і будуть працювати на цих роботах. Також проведено другу виплату державних допомог жителям нашої громади. Це 160 осіб на 1 мільйон 99 тисяч, а взагалі державні допомоги вже всі виплачені за березень для 4672 осіб на загальну суму 12 мільйонів 632 тисячі. Також проводиться робота управлінням щодо забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації.
Добре, дякую. Милашенко є на зв'язку? Зразу.
На минулому тижні у нас продовжувалися роботи по прибиранню, чищенню міста та вивозу сміття. Зараз у нас зійшов сніг. Ми активізували цю роботу. Зараз активно прибираються прибудинкові території. На цьому тижні ми їм будемо допомагати технікою, щоб скоріше прибрати наше місто.
Також у нас продовжуються роботи по енергомодернізації наших житлових будинків. На минулому тижні ще 16 будинків ми перевели на енергозберігаючий режим, тобто там передбачено буде, що вимикатися буде світло під час світлої пори доби та під час комендантського часу. І такі роботи у нас тривають далі.
Геннадій, розгортай цю роботу, тому що ми включили освітлення в більшості будинків в під'їзді, і воно горить сутками. Сьогодні в 6 годин ранку вже сонце практично світить. Але коло під'їзду такі фонарі світяться. Це ж електроенергія з-за кордону куплена. Організовуйте якусь службу, бригаду, це нікуди не годиться. З одного боку треба освітлювати, але не треба ж транжирити електроенергію, сонце світить, а ми фонарі отакі по місту повішали. Крім того, що демаскуємо, так іще й кічимося електроенергії збиткова в нас, видиш? Куплена за кордон. Геннадій, поправляй і починайте уборочний процес, бо він що затягується. Дерев'я чого на свободі не ріжемо, я вже 3 неділі підряд говорив.
У них там були певні питання по дозвільним документам. Ми вирішили, навчання вони пройшли вже по дозволу.
Я не знаю ніякі питання, ну сказано робіть, а я би на фронті так працювала. Шемет є на зв'язку?
На зв'язку.
Роман Петрович, я вам хотів висловити щирі слова вдячності за вашу поїздку на фронт, що ви не побоявся, не струсив. Молодець, спасибо большое.
Завжди готовий допомогти.
Да, спасибо. Шкарин є на зв'язку?
Продовжуємо роботи по документуванню пошкоджень по заявам, які надають громадяни та підприємства міста. Займалися видачею будівельних матеріалів на відновлення об'єктів, це житлового будинку та одного з підприємств міста. Також в вихідні був підписаний президентом закон про компенсацію за пошкодження та знищення окремих видів майна. Будемо активно виконувати роботу по наповненню реєстру в застосунку «Дія» з цього питання.
Сергій, ми повинні за дорученням віце-прем'єра Кубракова створити групу фахівців, створити команду фахівців, яка буде працювати над відновленням. Це те, що я вже декілька разів розповідаю, що не просто відновлювати те, що розрушено, а відновлювати в нових параметрах, в перспективних параметрах, з перспективою і школи, і садки, і лікарні, і житлові будинки. І я не вдоволений, що ми повільно реєструємо у Дії всі ушкодження.
Сергій, ну, або прискорюй, або давай якісь пропозиції, кого тобі додавати і так далі. Всіх, у кого на балконі випало одно скло, повинен все одно бути зареєстрований в Дії.
Добре.
Ну, така державна програма. І не просто державна, це державна політика навіть. Розумієте?
Так.
А ми починаємо, як криша розвалилася повно, так зареєстровано. А як вікна повибивало, та ми ж вже там поставили, да як-небудь. Що тут як-небудь? Все в Дії повинно бути зареєстровано і своєчасно. Дякую всім, до роботи.